Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми говоритимемо про те, як вчити дитину ефективно спілкуватися зі своїми ровесниками та дорослими. Це дуже важлива навичка, яка допоможе дитині розвивати соціальні навички та комунікаційні вміння. Пояснення того, що таке ефективне спілкування, повинно бути зрозумілим для дитини. Поясніть, що ефективне спілкування означає вміння слухати та розуміти інших, як правильно висловлювати свої думки, виявляти повагу до інших та сприяти позитивним взаєминам. Важливо, щоб дитина зрозуміла, що взаємовідносини повинні бути рівноправними і для цього потрібно вміти слухати, розуміти думки інших, а також чітко висловлювати свої думки та бажання. Дитина повинна розуміти, що спілкування може бути чимось позитивним і що варто цінувати спілкування з іншими. Навчіть дитину звертати увагу на позитивні речі під час спілкування, такі як посмішки, жести, інтонація. Навчіть дитину співпрацювати з іншими та вирішувати проблеми разом. Поясніть, що співпраця – це важливий елемент ефективного спілкування і що для розв'язання проблем можна використовувати взаємодію та співпрацю. Навчання через приклад – це важливий елемент розвитку дитини. Демонструйте дитині, як правильно комунікувати з різними людьми та як вирішувати проблеми через співпрацю. Важливо, щоб дитина бачила, як ви вирішуєте проблеми і як ви спілкуєтеся з іншими людьми. Взаємодія з іншими людьми є необхідністю у житті будь-якої людини, тому важливо навчити дітей ефективному спілкуванню з різними людьми. Навички спілкування включають у себе здатність слухати, розуміти іншу людину, сприймати і висловлювати емоції, взаємодіяти з іншими в приємний та продуктивний спосіб. Не забувайте, що ефективне спілкування є важливими навичками, які допоможуть дитині стати успішною та щасливою людиною. Дякую за увагу!